Всім привіт! Тримаю такі рожеві кристали для ванни, і сьогодні ціна 329 гривень за кілограм. Сьогодні, подивіться, який скраб ще для тіла цього бренду є. І багато книжок. Сьогодні десь другий або третій день завозу. Тому товару дуже багато. Ну, я не знаю, чи буде щось придбати, тому що мені ворона, чи сорока, чи ворона, <laughs> хто там приносить на хвості всякі повідомлення, сказала, що багато фур стоїть на кордоні і неможливо привезти товар. Так що, можливо, і зараз будуть великі проблеми з секондом. Такий чайник. Мені здається, що це десь голландська тематика, але ні, це мишка там. І у цю мануфактуру я хотіла знайти, прогуглити, але не знайшла. Но чайник досить симпатичний і він ціленький, нічого йому немає, ніде не надщерблений. І от такий клатч під рептилію, але насичений такий принт. Ну, це мас-маркет, він дешевий, всього-навсього 5 фунтів. Виглядає він класно і тому, що він новесенький. Ще є памперси всякі для нотаток, блокноти є щоденники, журнали, все, що листівки, все, що забажаєте. Книжок дуже багато, багато я бачу є сумок. Бачу шкіряну сумку. Вона чуть-чуть втомлена життям. Її любили. Колір карамельний, такий бежевий, пісочний. Видно, що сумка дуже якісна, і це Пікес, це датський бренд. До речі, це молодий бренд, ще він у 2003 році заснований. І от така теж чорна шкіряна сумка. Но я побачила оцю рожеву. Я бачу, що вона в новесенькому практично стані, що це шкіра, і та шкіра така досить-досить м'якесенька. Рожевий, припорошений синім. Подивіться, яка класна сумка. Вона застібається на кнопочку, має бокові кишеньки, всередині яка яскрава підкладка, внутрішня кишенька є. Подивіться, яка мила сумка. Зараз ми подивимося і поважимо 184 гривні, 90, 185 гривень. Така сумка – це зовсім небагато для такої сумочки. Но мені у такому кольорі сумка не потрібна, і я її залишаю. Я сподіваюся, що швидко для неї господиня знайдеться, тому що залишити таку сумку – це літній варіант. Вона містка і дуже класна. Йдемо на взуття і бачу чоботи. Чоботи якісні, вони високі, замші, такі ботфорти.
От. Людей трішки є. Це від New Look, але натуральна замша, дуже зручні підбори, і це не є якась старомодня модель. І аги. Цього року їх практично в кожному магазині, ніхто їх не хапає. Форму вони загубили, якби, ну, можливо, їх можливо попрати, і форма стане на місце, не знаю. В досить непоганому стані, лише те, що вони при перевозці помнулися. Цікаво, чи їх заберуть. І від Michael Kors отакі високі шкіряні кросівочки, такі черевички. Виглядають як оригінал. Тільки помити підошву. Ну, досить симпатичні і досить класні. Дивно, що їх ніхто ще не забрав. Ну, я бачу, що вони всередині вже посипалася чуть-чуть підкладка. Ну, оці зразу береш в руки і бачиш, що це якісні. От коли береш навіть Michael Kors, не настільки якісний, як оці шкіряна підошва. І я подивилася, це бренд Алехандра Волтон. Це бренд в Венеції заснований. І від LK Bennett, це від англійського люксового бренду. Цей бренд вже я неодноразово показувала, ви і самі знаєте, подивіться, які вони милі, класні. Отакі балеточки, шкіряна підошва. Вони комбіновані ще шкірою, замша комбінована шкірою в сірому кольорі, абсолютно базовий варіант. І легесенькі вони, і дуже мега якісні. І вони заважили всього-навсього 116 гривень. Йдемо лашки шукати. Я хочу знайти якусь класну дуже футболку. Великий розмір, кажуть, що немає великих розмірів. Показую, є футболок дуже багато. Яка мила від Disneyland. Принтова футболочка. Навіть добре в такій футболочці спати, по хаті ходити. І оця база абсолютно від англійського бренду. Така якби мережевна футболочка, вона подвійна спереді, є мережево і є трикотаж. Хороша така основа для вашого якогось образу. І я пішла на іграшки. Подивіться, який пух. Останній час я знаходжу пухи, теж я знаходжу уги <laughs> в кожному секонді практично, що були дефіцитом раніше, пухи теж забирали. А це такий величезний пух, я навіть боюся подумати, скільки він заважить. І подивіться, кого слоника хлопчик носив, подивіться, скільки ведмедиків. Вони якось так згуртувалися, теж їх зараз дуже багато, їх не розбирають. Зараз в кожному секонді купище ведмедиків.
Це теж який милий і грубесенький такий. А цей теж величезний. І знову ведмедик. Іграшок насправді дуже і дуже багато. І далі знову ведмедик, і ще там сердечко я бачу. От овечка заблукала. Але вона мила, в животику має гранули такі антистресові. Це левик. Ще новенький з етикеткою можна було би на Миколая якраз для подарунку. І ослик є. Ну, звичайно, як Вінні-Пух без ослика. Це новорічний Санта ведмедик. І подивіться, тут теж стільки дуже багато іграшок. Ну, дуже зайчики, хто хочеш, не хочеш. Ну, йдемо шукати щось класне з одягу. Штанів багато теж. Ще новесенькі є, бачите, рожеві, класичні. Є багато блуз. Деколи заходиш і ти зразу бачиш якісь такі речі, а тут прийшлося мені пошукати. І я все ж таки знайшла, подивіться, така глибока фуксія до малини. Це від Mark Spencer сатинова блуза, але вона дуже і дуже красива. Вона елегантна, вона витончена. А оці манжети додають якоїсь такої жіночності, загадковості, аж до винного колір. Ну, це така глибока фуксія, це від Mark Spencer. Marks and Spencer. Будуть поправляти мене. Це поліестер. І ще така дуже мила, дуже ніжно-рожева. Теж елегантна блуза. Мені захотілося сьогодні вибрати якусь красиву дуже блузу. Вона, як бачите, вона з мережевим білим. Хочеться взяти спідницю завужену вузьку міді, отаку блузу, якийсь такий жакет приталений. А ця вже вільного силуету, ніжно-ніжно-блакитна, дрібусіньку квіточку. Теж дуже мила блуза.
Ну, а ця це просто неймовірна знахідка. Теж елегантна блуза, вона вся мережевна в глибокому зеленому кольорі. А знизу підкладка бежева. Подивіться, яка вона якісна. І яка вона красива, яке красиве мережево, а знизу бежеве, бежева тканина. І це від Oasis, від англійського бренду, і вона ще новесенька з етикеткою. Застібається ззаді на гузичок. І оця від Jasper Conran, це англійський дизайнер. Він не на слуху, це віскоза, принтова отака блуза. Досить часто можна зустріти цього дизайнера в секондах. Ми привикли, що бренди мають бути на слуху. Це якби Jasper O'Connor не на слуху. Але це, повірте мені, що це якісний бренд і досить недешево його речі коштують. І от така від німецького бренду блуза. Це від Bonita. Далі я знайшла, я хочу собі його взяти, але я подивлюся на його стан. Якби еска написана, я бачу, що має забруднення отакі косами. Об'ємний сведер, але він виношений. І від Peter Hahn, від німецького бренду, отакий класичний, але це, подивіться зараз на склад, який це склад. Це 100% вовна. Так якби з бабусиної скрині, от в його моделі всі як з бабусиної скрині, така класика глибока. І ще був такий топ, але він зашитий, перешитий, це була двієчка. Ну, топ можна не купляти, можна взяти тільки оцей светр. І я побачила море купальників, просто море купальників. Раніше це такий дефіцит був. Подивіться, який рубчик, класний, яскравий суцільний купальник. Правда, це, на жаль, від Primark, мені Victoria's Secret висить, но тим не менше. І оце такі з драпіровкою, з чашками. І, що я бачу, грація навіть є. Подивіться, з мереживом. Це грація утяжка, вона коректує, коректуюча така грація.
Верх, де бюст, бавовна з мереживом, а самий цей весь такий еластичний. І ще такий спортивний, добре в басейн. Купальник є рожевий з сірим. Подивіться, скільки купальників. Океан Клаб. Давно не звертала увагу. А подивіться, який цей яскравий купальник. Теж суцільний, бретелючок немає, чашки витягуються. Теж дуже-дуже класний принт на фуксія, насичена. А це роздільний ще й купальник. Подивіться, це тут цілий, можна без кінця показувати. Якщо для себе, то можна постояти, знайти час і вибрати класний купальник, бо купальників цілий стелаж, просто на вагу, і ціна 329 гривень за кілограм, ну скільки там той купальник може заважити. Подивіться, скільки купальників. Вау, який зелений малахітовий. Сині, яскраві, принтові, червоні. Подивіться, який принт. Нічого собі. Подивіться, який купальник в черешні, а який червоний кораловий. До фуксії. Подивіться, які купальники. Скільки суцільних купальників, я в шоці. І багато дуже текстилю є. Текстиль все поскладено акуратненько, нічого ні. Раніше все валялося, зараз все в магазинах під ниточку, все вискладено. Ну і якби це все ідеально вискладене, ніхто навіть і не порушує, бо немає людей, людей дуже мало. І йдемо на сукні і шукаємо ідеальну просто сукеночку. Очі розбігаються. Я взяла отакий сарафан від ASOS. Щільний денім, досить щільний, а на гудзиках донизу по фігурі. Але довжина мені якби не сподобалася, дуже він довгий. Для важкого джинсу, для чого такий довгий? Ну, це така задумка. І від Calico, від англійського бренду мережевна сукня. Дуже мені сподобалося. Це 16-ка англійська в довжині міді. Вихідна на якусь подію урочисту. Ну, а ця жовта — це просто казкова сукня для такої леді. Дуже жіночна. Подивіться, який колір, яке мереживо. Це від River Island. Теж дуже-дуже красива на бретельках. І жіночна. Колір такий насичено жовтий, аж до лимонного.
Які красиві мережевні сукні. І ще я знайшла от такий комбінезон. І він весь такий вільний, бохо. Він з мереживом, він в блакитному кольорі. У нас такі ніжні рожеві квіти. На резиночці, поясі від H&M. Подивіться, який класненький. І це 48-й англійський, це віскоза. Маркейн. І Маркейн я теж знаходжу останній час, його раніше хапали. І я би зараз подумала, чи його взагалі брати в останній день. Раніше би вперше не задумувалася. От такий жакет. Еластична Маркейн Спорт, еластична тканина, але вона комбінована. Подивіться, як воно все пошито акуратно зсередини, прошито, як шви оброблені. Купа бірочок. Маркейн, це перший номер, Маркейн так маркується. І з вовни, бачите, комір з вовни. Еластична тканина і з такою якби битою вовною. Тут я думала, що це ботега, така блуза в кольорі моку і гудзички, якраз так як ботеги різні. Але це бренд мені невідомий, вперше зустрічаю цей бренд. Вона теж комбінована мереживом, вона комбінована іншою тканиною, такою як шкіряною. Манжети і низ, якби шкіра. І мереживо на рукавчиках. І така курточка. Я думала, що це пуховик, але це Primark. Але колір дуже-дуже красивий рожевий. Демісезонна така курточка з кишеньками в ніжно-рожевому відтінку. Що ще можна знайти сьогодні? Якби другий день я розраховувала, чесно кажучи, на більші знахідки, на більш такі брендові. Цього бренду я не знаю, хоча куртка видно, що якісна. Єдине, що тут немає на блискавці бігунка. Немає цієї собачки. А куртка взагалі супер якісна.
З поясом. І від Ліпсі от така сукня. Вона силуетна, вона з трикотажу і комбінована мереживом. Гузички золотисті доповнюють. Вона зав'язується, має бант. Дуже жіночна, така готика чуть-чуть, але і жіночна вона. Ну, загадкова, загадкова сукня. Ну, це класична куртка стібана. Взагалі куртка, ця знахідка якісна, видно, це німецький бренд. Демісезона в бежевому кольорі. 14-ка англійська написано, але мені здається, що вона більше навіть на 18-ку йшла. От деколи розміри не співпадають. Подивіться, яка мережевна з прошви сукня, який насичений червоний колір. Він навіть такий, як от в розрізі стиглий кавун. Ну, дуже-дуже-дуже красиво. З уборками знизу, на гузичках, вона в вирізі на резинці, можна опускати на плечі. І такий тепленький светр я знайшла. Це від Мусон, від англійського бренду. М'якусенький, но він декорований паєточками, не всі це люблять. Я думаю, що можна було би і такий бежевий светр. Але чому? Є багато хто любить. Це XL, але це, ну, мені здається, він навіть на 3XL би пішов. Він досить великий, або він має бути оверсайз. І в складі є вовна. І от такий тепленький батник, така тепленька кофта. Тут щільний трикотаж, і видно те, що вона досить якісна. Багато хто любить такі тепленькі трикотажні речі, під куртку, якби спортивний стиль. Дуже-дуже вона з кишеньками. Але це 12-ка англійська, і теж мені вона виглядає, якби що можна на більший. І від Боден, англійського бренду, преміум класу цей бренд, такий бомбер щільного трикотажу. Подивіться, який насичений принт. Він на блискавці, так як має бути, як бомбер, має бокові резиночки, патент. І тут бавовна з поліестером. Тут трикотаж щільний, і він навіть як чуть-чуть і такий злегка стібаний. Які милі підодіяльнички з жирафками.
Скільки багато всього є. Просто товару нереально багато. Ну, я вам скажу, що якби ціна була на 329 гривень, можливо, ну, бо зараз прийдеш і ти ж не хочеш за такі гроші придбати виношений светр. Така спідничка комбінована, джинсова. А кращі речі, вони ще дорожчі, вони вішають на люкс. Тобто зараз вполювати таку реально класну якусь річ дуже і дуже важко, тому що вони вивішують все краще на люкс. З етикеткою бачу. А багато виношеного по такій високій ціні. Ну і, звичайно, що воно залишається до останнього дня, а вже хто навіть в останній день він забув і він навіть не приходить. Тому стільки залишається багато товару. 14-ка англійська від Marks & Spencer. І подивіться, тут віскоза з еластаном, щільна, такий трикотаж досить щільний. Класична модель. Спідничок теж є багато. Така класична клітинку. Це щільний трикотаж. І я бачу джемпер з етикеткою. Це Joe Browns. Це не дешевий англійський бренд. Я думала, що тут принаймні хоча б є чуть-чуть вовни. Подивіться, який принт. А який розмір величезний. Ну, це акрил 100%. 96 гривень заважив. Ну так, це не є багато для нового светра. Який милий халатик. Просто з капюшоном. А махровий такий, навіть не махровий, а такий якби флісовий марвель. Скільки він цікаво заважить, зараз поважимо, скільки халатик коштує. Халатів досить багато, всякого домашнього є багато. І халат заважить 203 гривні. Ну, а такі великі халати, я думаю, що вони 250 або навіть 300 гривень заважать. Халатів дуже і дуже багато. Останній день, звичайно, передостанній їх, напевно, розберуть. Я вже давно не дивилася за халатиками, не робила огляд.
Оцей з поясочком, є ще пояс збережений. Подивіться, він брудний. І він буде до останнього дня. Його точно ніхто в перший день не купить. Скільки багато штанців. Фланелічка, всякі м'якенькі, в клітиночку. Можна грітися, теплі шкарпетка і перезимувати. Всім бажаю тепла, гарячого чаю. Всім па-па, цьом-цьом.